Вітаю в етері ДніпроTV Контекст. Гість програми документаліст, військовий журналіст Богдан Пападін. Богдане, вітаю, дякую, що долучився.
Вітаю, Дмитро.
Щодо ситуації на Новопавлівському напрямку, Мучной пише, що в районі Веселого росіяни не шкодують дронів, зазначає, що була знищена наша броньована техніка, що постраждала піхота. Активний темп наступу наразі в районі Вільного поля та поряд Шевченко. Також військовослужбовець зазначає, що ворог поступово займає висоти та посадки, наближаючись до ключових населених пунктів, які захищають кордон з Дніпропетровською областю. Як ти оцінюєш ситуацію і чи є надія на стабілізацію цього напрямку, які надії на сили під командуванням генерала-лейтенанта Наєва?
Ну так, дійсно, ситуація там непроста, вкрай, вкрай непроста. На жаль, ми втратили ряд великих населених пунктів, такі як Велика Новосілка і Курахова. І, звичайно, що ворог отримав досить серйозну перевагу, і зараз там концентрує значні сили, які в подальшому висуваються на штурми в бік Дніпропетровщини. Якщо аналізувати події там останніх декількох місяців і взагалі того, що відбувається на фронті, не тільки тут, але й на інших ділянках фронту, можна однозначно сказати, що стабілізації на ділянці фронту, на певній, можна досягти тільки у випадку, якщо буде організована робота безпілотних систем на цьому напрямку. Тобто, як це було зроблено з ТГР Покровськ, був сформований штаб безпілотних систем, куди увійшли всі види організмів, які літають, які завдають ураження ворогу дронами. І це дозволило створити координацію дій по знищенню ворога. І, звичайно, що тут, на цій ділянці фронту і Наєву, теж потрібно зробити ось такий організаційний крок і створити окремий штаб, куди долучаться всі з'єднання, які мають відношення до дронів. Тому що, звичайно, четвертий рік війни ми маємо зараз далеко не повну комплектність бригад і особливо піхотою. І в кращому випадку, якщо комплектність бригади там доходить до 50%, то це дуже крутий показник. Зазвичай цей показник значно менший. Я це не беру там новостворені бригади, звичайно, а ті, які вже безпосередньо четвертий рік на фронті. Тому, як показує практика, тільки ось такі кроки в умовах, коли в тебе відсутнє поповнення, відсутня піхота, ворога потрібно знищувати і зупиняти безпосередньо саме дроном. Якщо ці кроки будуть здійснені, я впевнений, що ворога нам вдасться зупинити і тут.
Як ти оцінюєш загальний темп наступу росіян? Як наші підрозділи почувають себе на інших ділянках фронту?
Звичайно, що четвертий рік повномасштабної війни, він вдається вкрай важко. І сказати, що підрозділи не виснажені і їм легко, ну, це буде неправда. Звичайно, що багато хто втомився, але ще має сили для того, щоб стримувати наступ ворога. Звичайно, що повинні бути ротації, повинне бути поповнення, тобто певна організація процесу, яка дозволить вести бойові дії тривалий час. Звичайно, ми бачимо, що і наш противник теж усвідомлює нові, так би мовити, правила ведення сучасної війни. Це приклад Курщини. Але наш досвід, він дещо більший, і ми дещо краще його можемо масштабувати. Для ворога зараз є ряд пріоритетних ділянок на фронті. Звичайно, що це безпосередньо напрямок Новопавлівки, так, це південна частина Донбасу, це Покровськ, звичайно, що це Торецьк, який ворог хоче дотиснути, але йому ніяк не вдається. Звичайно, що це Часів Яр, безпосередньо захоплення цього міста і висот навколо нього дасть змогу ворогу наступати в бік Слов'янсько-Краматорської агломерації. Звичайно, це безпосередньо Сіверськ, місто, яке тримається вже четвертий рік, місто, яке знаходиться в низині, але наші воїни, які тримають висоти навколо цього міста, не дають змогу просуватися ворогу. Звичайно, що це напрямок Лиману, безпосередньо Терни-Ямполівка, де зараз досить жорстокі бої точаться, де 60-та бригада тримає оборону, 63-я допомагає з флангу тримати і таким чином не дає змогу росіянам просунутися далі за Терни. І, звичайно, що це плацдарм Дворічної, який творив росіяни, вони намагаються там збільшити його контроль, щоб далі просуватися. І Курщина, вкрай складний напрямок, але тут питання, проблема, в принципі, організаційних дій вищого військового керівництва. Там сконцентровані досить якісні у нас підрозділи, які вже зараз стабілізують ділянку фронту.
Богдане, щодо району Курської операції, що там змінилося за останній тиждень, якщо більш детально говорити?
Якщо більш детально, ми зайняли висоти на за Суджею, тобто на території Російської Федерації. Зараз там ми тримаємо оборону. Звичайно, що росіяни намагаються йти в атаку, застосовують не тільки піхоту, а й техніку. Це зараз все вражається та знищується. Стосовно там заходу якихось російських військ на території Сумської області, ну, звичайно, що цього є певний захід сил російських, але це не має масовий характер, і там про оточення Збройних сил України взагалі мова не йдеться. Тобто, якщо коментуючи там ті події, які там протягом останнього тижня обговорювалися в соцмережах. Звичайно, що Сумщина страждає, там умовно територія 15 кілометрів глиб наших тилових позицій. Це зона ураження російською авіацією та артилерією. Тому всі прикордонні населені пункти, села, вони страждають від постійних ударів. Звичайно, що там залишаються місцеві і потрібно приділяти увагу цій проблемі і безпосередньо евакуації місцевих з цих гарячих точок.
Артилерію та дронами росіяни продовжують розстрілювати Нікопольщину. Вчора також були атаковані Межівська та Новопавлівська громади. Безпілотники вдарили по першій, КАБ прилетів в Новопавлівку. І знову серйозні руйнування. На твою думку, чи є залежність інтенсивності ударів по нашим прифронтовим громадам від ситуації на фронті безпосередньо поблизу адмінкордонів?
Звичайно, ворог пріоритетно атакує ті тилові райони, в бік яких він планує свій наступ. Тому, на жаль, дійсно, Новопавлівка, Межова, вони будуть постійно страждати від ударів авіації противника. Якщо ми беремо Дніпропетровщину, Нікопольщину, Марганець, громади, які довкола, звичайно, що це такі хаотичні удари, вони не пов'язані зовсім ні з якими намаганнями противника, можливо, підготовити якусь десантну операцію там на правий берег Дніпра. Це просто такі хаотичні удари для того, щоб з таким терористичним впливом, методом здійснювати якийсь емоційний, емоціональний тиск на населення, яке проживає на цій території. Звичайно, хотілося б в перспективі побачити таку систему, яка була побудована в Херсоні, безпосередньо система «Купол», яка дозволяє зараз вже дозволяє не залітати російським безпілотникам, FPV-дронам в Херсон. Тому, звичайно, що сподіваємося, що рано чи пізно, звичайно, хотілося б, що це було відбулося раніше і в Нікополі, і в інших населених пунктах, які знаходяться вздовж річки, з'явились би ось такі системи, які б хоча б трішечки убезпечили життя місцевих жителів.
Богдане, український генштаб заявив, що ворог безпідставно звинуватив Україну в обстрілі газовимірювальної станції Суджа і що це відбувається в рамках кампанії по дискредитації. Який може бути задум росіян в цьому питанні? В чому дискредитація?
Ну, звичайно, Європа, зокрема, деякі країни досить гостро залежать від російського газу, і росіяни завжди будуть тиснути на те, що Європа може залишитись без російського газу. Звичайно, це такий певний тиск через ось ці європейські країни, тому що ми бачимо, що дійсно Європа не є консолідованою, тобто вже неодноразово лунали досить гучні там пакети допомоги, там і військової, і фінансової, але в останній момент вони переглядались, хтось виступав проти. Тому, звичайно, що такі дії від Російської Федерації, вони направлені на те, щоб безпосередньо дестабілізувати ось цю підтримку України з боку Європи. Насправді, я був на цьому пункті газорозподільному. Він досить недалеко від КПВВ Суджа знаходиться, і буквально з самого початку Курської операції він вже був під контролем Збройних сил України. Тому сказати, що українській стороні було вигідно там завдавати удару по цьому пункту, ну, я думаю, якщо б це було вигідно, то це було відбулося ще, можливо, на початку війни, або під час того, як ми мали повний доступ до цього пункту. А так, звичайно, що це така маніпуляція з боку Росії, така, знаєте, як там 2000-ні роки, там рязанський сахар, ось вся ця історія, тобто вона продовжується вже ось таких фактах, просто кричущих, коли Російська Федерація банально завдає удару по газотранспортній системі біля Суджі.
Богдане, з'являється інформація, що російське командування перекидає резерви для оборони Білгородської області. Розкажи, будь ласка, що відомо тобі?
Так, є така інформація, і з нашого боку дійсно є певні спроби атакувати кордонні райони Російської Федерації в цій області для того, щоб стягнути сили Тобто ті сили, які знаходяться, які сконцентрувала Російська Федерація в Курській області, для того, щоб їх розсередити на більш широкому фронті. Поки це вся інформація.
Росіяни здійснили масовану дронову атаку на Одещину. Під ударом опинилися також Запоріжжя, Сумщина, Київщина, Хмельниччина, Чернігівська область. Експерти заявляють, що, зокрема, в напрямку Одеси окупанти почали використовувати нову тактику ударів. Велика кількість дронів накопичувалася на великій висоті над Чорним морем, і потім вони стрімко пікерували по цілях, що поставило наші мобільні групи у складне становище. На твою думку, як часто надалі таку тактику зможе використовувати ворог?
Так, насправді тут є декілька думок. Перше, те, що росіяни завжди накопичували певну кількість там шахедів, там в районі там 200, 200-250, і завдавали удару не концентровано по одній точці, а розсереджено, тобто по там умовно всій території України вони виявляли, визначали для себе якісь цілі і завдавали удару, тобто дрони спочатку хотіли дрони, шахеди, потім крилаті, балістичні ракети, і ось такий був комбінований удар. Зараз ми бачимо, що Російська Федерація трішки змінила тактику, це так звана тактика рій дронів, коли визначається одна пріоритетна ціль, тобто певний квадрат, місто, і туди масово застосовують всі наявні типи безпілотників. Звичайно, що це несе ризик перевантаження систем ППО, і безпосередньо напередодні таке застосування ми бачили в Кропивницькому, зараз уже в Одесі. І, звичайно, деякі, хтось заявляє, що нібито, можливо, там Російська Федерація хоче використати там наявні запаси шахедів перед умовним перемир'ям, там незавдання ударів по критичній інфраструктурі. Тому вона таким чином намагається використати наявні запаси дронів. Я все ж таки вважаю, що Російська Федерація просто на фоні цих перемовин намагається продемонструвати свою там перевагу певну, так, що незважаючи на якийсь діалог певний між Сполученими Штатами і Російською Федерацією, Росія бачить по-своєму ведення війни і, скоріш за все, що даних перемовин, даного перемир'я воно просто не буде. І ось таке масове застосування, терористичне масове застосування дронів, коли страждають не тільки об'єкти критичної інфраструктури, але й цивільної, люди, торгові центри. Ну, звичайно, що як може Західний світ і Сполучені Штати на це не реагувати? Це викликає досить велике питання.
Богдане, останнім часом Україні вдається завдавати дуже болючих повітряних ударів по території ворога, авіабази, НПЗ. Наскільки такі атаки, на твою думку, знесилюють росіян? І як може виглядати ситуація, якщо угода про припинення вогню, принаймні по інфраструктурі, все ж запрацює? Яку загалом роль на фронті відіграють удари по тилам?
Я неодноразово зазначав, що ці удари, вони направлені на довгострокову перспективу, тому вже зараз той концепт розробки безпілотників, який у нас є, ми можемо цими безпілотниками атакувати будь-які, в принципі, будь-які нафтопереробні заводи Російської Федерації, які розташовані в європейській частині Росії. Тобто, в принципі, і по всіх цих заводах неодноразово були завдані удари. Тому це, по-перше, свідчить про загальний високий розвиток безпілотників в Україні, які оснащуються і фугасними авіабомбами. Це було декілька тижнів тому, здається, місяць було використано. Також наземними частинами, що дозволяє досить суттєвих пошкоджень завдавати безпосередньо цим об'єктам. І, звичайно, що ось такі удари, коли вони відбуваються регулярно, ми можемо розміняти там на щось там, наприклад, на те, щоб Російська Федерація не атакувала там нашу критичну інфраструктуру. Чи буде це зроблено? Ну, я повторюсь, на мою думку, що це буде вкрай складно. Але, звичайно, що в перспективі це повинно ускладнити безпосередньо економіку, життя економіки Російської Федерації. Тобто Російська Федерація, вона досить суттєво залежить від нафти, вона її частину продає, експортує, частину переробляє для внутрішніх потреб. Ну і, звичайно, що багато ось цих паливо-мастильних матеріалів вона використовує і під час війни, тому що техніку треба заправляти, обслуговувати. І, звичайно, що в довгостроковій перспективі ці удари вкрай необхідні для того, щоб позбавити Росію переваги на майбутніх перемовинах. Це такі, знаєте, певна наша методика, яка, в принципі, дає свій результат.
Богдан, якщо уявити, що ось ці удари в обидва боки вони зупиняться, хто від цього виграє більше, росіяни чи ми?
Ну, по-перше, я думаю, що, скоріш за все, ми, тому що все ж таки ми бачимо, що у нас є зараз нерозуміння тої підтримки, яка буде надаватись з боку там Сполучених Штатів і Євросоюзу, так. І, звичайно, після кожних таких ударів з боку Російської Федерації нам треба відновлювати, десь закупляти певні трансформатори. Тобто це всі ці процеси, вони вкрай довгі і вкрай важкі. І, звичайно, що ми повинні зупинити ці удари. Ми бачимо, що якщо нам не дають в повній кількості тих систем ППО, які нам потрібні, можливо, треба спробувати домовитись. Але я повторюсь, на мою думку, Російська Федерація навряд не буде дотримуватись цих домовленостей.
Що ж, Богдане, дуже дякую тобі за цю розмову, перемоги, мирного неба. Друзі, нагадаю, сьогодні разом із нами був Богдан Пападін, документаліст, військовий журналіст. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.